Привіт, я Бібо. Сьогодні ми подивимось транспорт. Готовий? Поїхали!
Це потяг. Потяг їде по рейках. Як їде потяг? Чух-чух. Чух-чух. Саме так. Чух-чух. Чух-чух. Потяг тягне вагони. Він дуже великий. Почекаємо, поки він проїде, і підемо далі. Це трактор. Трактор їде по полю. Як їде трактор? Дрррр. Дрррр. Саме так. Дрррр. Дрррр. Трактор працює в полі. Він дуже корисний. Якщо треба виконати важку роботу, клич трактор. На будівництві працює екскаватор. Він великий і має ковш. До екскаватора приїжджає самоскид. Йому потрібен пісок. Самоскид зупиняється і чекає. Екскаватор опускає ковш у пісок. Ковш повний. Екскаватор насипає пісок у самоскид. Раз, два. Самоскид наповнився. Робота зроблена. Дякую, екскаваторе. Самоскид поїхав відвозити пісок. Діти, вам цікаво, куди самоскид повіз пісок? Пісок потрібен, щоб побудувати дорогу. Це бульдозер. Він штовхає пісок своїм великим ковшем. Бульдозер працює на дорозі. Вона ще не рівна. Він їде вперед, опускає ковш, вирівнює землю. Дорога стає рівною. Дорога готова. Дякую, бульдозере.